У мене спеціальність сказали, що у вас буде багато роботи. Ви готові їхати? Так я готовий їхати. Ми почали спостерігати, все йшло просто прекрасно, чудово, і тут під вечір ми зрозуміли, що на нас вийшла розвідгрупа противника. Цей момент, коли все це почалося, я так собі сказав: ну ні, я сьогодні не я, сьогодні ви. Оператор: війна снайперів. 24 лютого. Моя кохана вона військова. Її зателефонували, сказали з'явитись, тому що Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення. Я тоді зрозумів, що, що, що це трапилось. Тобто, ну з огляду на свою професію, там моніторячи інформаційний простір, я розумів, що війна буде, і от-от швидко. Щоправда, я десь розраховував, що це можливо буде там тиждень-два, тому що багато чого передувало, особливо у російському інформаційному просторі, прострибувала така дуже цікава інформація. Якщо би її проаналізувати, ти міг би зрозуміти, що ну реально Росія до чогось серйозного готується. І нам потрібно бути теж готовими. Позивний оператор Снайпер. Родом з Івано-Франківщини. У цивільному житті працював журналістом. Незадовго до широкомасштабного вторгнення обіймав посаду головного редактора регіонального телеканалу. Проходив строкову службу в окремому полку президента України. З 24 лютого залишив цивільну професію. А вже 25 лютого разом з побратимами з 80-ї окремої десантно-штурмової бригади вирушили виконувати перші бойові завдання на південь України. Потім підрозділ перемістився на схід. Зараз оператор виконує бойову роботу на Бахмутському напрямку. Прокинувся від телефонних дзвінків родичів, які змогли додзвонитися, які там жили в інших областях. Особливо ті, які там жили неподалік якихось стратегічних об'єктів або аеропортів, тому що тут тоді саме почали прилітати туди російські ракети. Ну і все, я зрозумів, що повномасштабне вторгнення розпочалось, війна почалась, просто взяв свій наплічник, пішов на роботу, зробив все, що необхідно з документами, щоб там здати свою посаду. І 25 лютого поїхав до Львова. В бригаду. Я просто прийшов під е, двері бригади. Мені відчинили. Я показав військовий, показав, хто я є, яка у мене військова спеціальність. І буквально в той же день, ввечері, е, з нас зібрали команду, і ми поїхали, як виявилось на південь. Дорога на війну. Ти їдеш порожньою трасою в сторону сходу, скажімо так, в сторону півдня. А по зустрічній смузі багато машин, які просто виїжджають звідти. І це якесь таке, ну я б сказав, незабутнє враження. Всі знали про ймовірність висадки десантів РФ по різних територіях. Ну тобто ти їдеш ще туди без зброї, е, є певна точка, де ми повинні екіпіюватися, озброїтись, взяти все необхідне. І з цієї відправної точки ми повинні були поїхати. На південь, як виявилося, уже в місто Вознесенськ. Особливості роботи на півдні. Далі ми почали йти південніше вже з іншими підрозділами бригади почали виконувати завдання. Виходило так, що е, росіяни дійшли до, до, до певних населених пунктів. Е, коли вони зрозуміли, що ми чинимо жорсткий опір, б'ємо їх, вони почали помало відступати. От так, так ми вже звільнили кіровоградську трасу, яка вела з півдня на, на, на північ, і далі почали їх тиснути до Снігурівського району. На півдні ми стикнулися з Степ. Посадки, і від посадки до посадки, там по 2,5-3 км. по 3 це не є це взагалі не робочі дистанції. Плюс вітер, вітер це найголовніший, скажімо, ворог снайпера. Він заважає або взагалі не дає зробити влучного пострілу, який від тебе очікують. От тому, якщо це неможливо, ми починаємо займатися розвиткою і спостереженням при потребі. Підтримувати штурми населених пунктів, підтримувати їх наших хлопців снайперським вогнем і коригування артилерії. Бої за Херсонщину То ми пробували звільнити Херсон, ідучи з Миколаївської області. Ми вперлись в оборону, і це потрібно розуміти, що росіяни відступали назад в сторону Херсону, допоки могли, до, скажімо так, на вигідні для себе позиції. Вони їх зайняли, і те, з чим ми там стикнулися, це з тим, що, по-перше, противник добре окопаний. По-друге, у нього велика велика наявність бронетехніки, важкої бронетехніки. І це, якби були певні складнощі в цьому. Там була дуже добре організована оборона, плюс авіація, артилерія. І це теж потрібно розуміти, що на той час, наскільки у нас був широкий фронт, і наші сили були розпорошені. Я думаю, що ми зробили тоді максимально, що могли. За зачистили досить таку значну кількість населених пунктів від противника деякі населені пункти навіть вдалося нам звільнити. І після того, коли ми вперлися в оборону, так як ми десантно-штурмові війська ми повинні проводити штурмові дії, і вони повинні закінчуватися завжди ефективно, ми почали пробувати заходити в Херсонську область зі сторони Дніпропетровщини. Там нам теж вдалося взяти штурмом, відбити декілька наших сіл. Ми звільняли село і одразу закріплялись в ньому. Якщо там не було можливості якимось механізованим піхотним підрозділом нас змінити, ми так само повноцінно ставали в оборону, окопувалися і тримали позицію. Концентрація противника і насиченість його ну, бронетехнікою, я не знаю. Це мабуть точно колись якісь книжки з історією у Як ми, наприклад, умудрялись відбивати села і штурмувати російських десантників на бойових машинах десанту у них. У них бронетехніка, у нас пікапи і джипи з гранатометами автоматичними, з кулеметами. Ми просто, скажімо так, вже десь ну, проявляли якусь фантазію, і, і взагалі з мінімальними втратами, що мене завжди дивувало, або взагалі практично без цих втрат нам вдавалося звільняти села і вибивати десантників, мотострілків їхніх. Тобто регулярні підрозділи вихід, який запам'ятався найбільше, стояло завдання дуже невеличкою групою висунутися практично за кілометр до позицій противника і добу, або навіть більше доби спостерігати за противником. Так як тоді це був перший місяць війни, насиченість дронами була не такою високою, і потрібно було спостерігати за ворогом перед тим, як ми мали перейти до штурмових дій. Тобто ми мали знати, куди ворог переміщається, ми повинні були виявити, можливо, якісь пріоритетні цілі, наявність бронетехніки техніки, закопаної, і, і взагалі зрозуміти, де противник. І от ми я з декількома розвідниками прийшов на місце, ми почали спостерігати, все йшло просто прекрасно, чудово, і тут під вечір. Ми зрозуміли, що на нас вийшла розвідгрупа противника. І ми дали їм бій. У нас, крім того, що були засоби спостереження, гвинтівка у нас з собою так само була автоматична зброя, і це буквально був стрілецький бій на відстані 40-50 метрів. Я дивуюсь до тепер, як ми тоді могли е зреагувати, наскільки швидко ми зреагували. Ми подавили противника вогнем одразу. Почали е, відстрілювати точки, де вони би могли сховатися. Це була посадка. Е, і почали відходити, після чого, на, після нашого відходу, ту посадку накрила наша артилерія з о, тою групою противника, яка там була. Тебе наскільки якесь таке піднесення від цього бою, ейфорія? І я тільки уже. Відкотившись на наступний день, я зрозумів, що у мене е, прострілений рюкзак і куля зачепила шолом. І ти такий думаєш: нічого собі, і, ну, і, і я вижив, і я просто ну, радію тому, що е, коли я спостерігав, виходить, що. Каска мені дуже заважала, і я її просто скинув з боку біля рюкзака. І вона виглядала як якась приманка, наче по позиції, наче хтось лежить. І просто коли противник відпрацьовував по касці по рюкзаку, я відпрацьовував по ньому. Ну, все. Бої за Сіверський Донець. Після півдня я пам'ятаю, це було 29 квітня. Нам терміново сказали, що потрібно готуватись, збиратись, ми їдемо на Донбас. Буквально за добу чи трохи більше ми повністю всією бригадою перемістилися на Донбас, і, і там уже по-різному ну, мене е, доля занесла під, е, на берег Сіверського Донця. О, коли росіяни пробували кидати понтонні переправи в вправи, тоді ми зрозуміли, що ми на собі впізнали ще більше, що таке масовані російські артилерійські обстріли всією номенклатурою боєприпасів, і що таке, коли просто села стирають з лиця землі. А ти при тому виживаєш? Там ми пробули два місяці, тримали об... Просто тримали оборону, утримували берег. І перешкоджали перекиданню понтонів і бронетехніки на інший бік Сіверського Донця, ну, і тим самим о, тримали якби, оборону і Сіверська, і всі ділянки в перші тижні ми, роз... ми вже розуміли, практично ті, хто був на війні, хто вже брав участь в боях, що ми можемо уміємо воювати, і росіян можливо, і треба нищити. І, і нам це вдається, тобто навіть за відсутності такої великої кількості артилерії, боєприпасів. У нас немає. Ми розуміли, у нас немає переваги у повітрі, у нас немає переваги у бронетехніці, але у нас є винахідливі люди, які е, дуже вмотивовані, які багато хто з них є професіоналом професіоналом. Можливо, там він раніше служив воював, але він мотивований, прийшов зараз і сюди. І всі були готові на те, щоб е, вчитися чогось нового, вчи, вчитися воювати і нищити противника. Тобто ну, ви знаходили практично дуже багато, багато чого, ви викручувалися з різних ситуацій, ну, і нам вдавалось. І, А те, коли нам вже почали надавати нове озброєння, бронетехніку, я пам'ятаю, в кінці червня. Коли з'явилось дуже багато артилерії закордонної у нас, і ми почали вже хоча б відчувати, можливо, не, не якусь перевагу, а хоча б якийсь такий близький паритет, коли ми можемо відповідати противнику, і ми просто уже не сидимо в окопах і, і, і не терпимо російську артилерію. Роль снайперів у цій війні. Я б сказав, що саме зараз о, в умовах повномасштабної війни. Це більш хірургічний скальпель, який може виконати якусь от дуже таку чутливу задачу, десь дуже тонко спрацювати де потрібно, десь лежати дуже довго і спостерігати, десь де потрібно зробити постріл, десь, якщо то, якщо є можливість дати координати і навести артилерію, набагато ефективніше дати координати і навести артилерію. Тому що ми повинні розуміти, що ми дуже сильно вступаємо в людському ресурсі противнику. І нашим завданням є знищити якомога більше ворожої сили, і якомога менше втратити своєї. І тут потрібно застосовувати всі наявні можливі ресурси. Просто як це багато хто собі думає, що ти можеш. Вилізти, зайняти позицію і почати відстрілювати противника це взагалі зовсім не так. Тому що по той бік, які б це люди не були, але це теж люди. Вони рухаються, вони ховаються і вони теж хочуть жити. Але коли вони знають, що по них працює снайпер, це дуже сильно їх деморалізує. Дуже сильно. Те, як ми маємо змогу інколи читати перехоплення після нашої роботи, то ми розуміємо, що настрій у них дуже кепський. Дуже кепський. Вони просто бояться підняти голову, піти в атаку. Їхні командири по цих всіх переписках дуже злі на них. Вони не розуміють, ну, чому ви там боїтеся. Вони просто піднімаються, а наші хлопці відпрацьовують. Про снайперську зброю є певна така. Певний такий міф, що снайпер там дуже відноситься до своєї гвинтівки, якось люблять, чи по-особливому дає їй ім'я. Е, є такі випадки, трапляються такі випадки. Особисто я відношусь до своєї гвинтівки як до інструменту. Просто це інструмент, це зброя, яка, яка зроблена з металу там, і інших матеріалів. Для того і вона повинна працювати, для того, щоб вона працювала, до неї просто потрібно дбайливо. Відноситись і працювати також з нею. Тобто для того, щоб був результат, ти повинен з нею працювати, приділяти її, їздити на стрільбище, доглядати за нею. Все. У нас є декілька різновидів гвинтівок. Тобто, немає чогось сталого, що от у нас є одна стандартизована гвинтівка, і ми тільки з нею працюємо. Один калібр, і ми з, нею, і ми з ним працюємо. Кожна гвинтівка під різне завдання, і кожен калібр відповідно теж під різне завдання. Якщо ти знаєш, що у тебе буде довга дистанція, тобі потрібно вразити дуже точно ціль і бажано з першого другого пострілу, ти будеш брати е, болтову гвинтівку великого калібру, це 338 лапу Амагну. Ти будеш займати позицію далеко, це відносно спокійно буде. У тебе не передбачається контакту з противником, все, що тобі загрожує, це дрони і артилерія. Але від них ти намагаєшся ховатися. І, і також тобі для великих дистанцій потрібна і потужна оптика. Якщо в тебе завдання прикрити когось, і е, це, ця задача передбачає контакт з противником, наприклад, у, у, наприклад, це якийсь такий ну, доволі обмежений простір, можливо, це село буде, місто, то ти береш гвинтівку е, трішки полегше, напівавтоматичну, яка там може створити вже, ну, Певний шквал вогню прицільного. І е, приціл так само меншої кратності, тому що тобі потрібно вести бій на малих і середніх дистанціях. Якщо ти будеш дивитися в приціл великої кратності, ти просто нічого не побачиш у нього. Тобі просто, просто банально ти у нього не зможеш навіть прицілитися і побачити противника. Тому е, різна зброя, приціли. Оснащення, воно все під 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 різне завдання. Тобто, ми завжди розуміємо, куди ми йдемо і чому ми йдемо. Чому 24 лютого взяли до рук зброю? По перше, е на мою думку, тоді 24 лютого, е я знав, що мені робити, якщо я потраплю на війну. Я розумів, що є багато людей е для яких це буде щось нове. Вони можливо будуть психологічно не готові. Хоч я і до того не мав у досвіду участі у бойових діях, але певний досвід служби, який у мене був раніше, якісь певні навички давали мені підґрунтя того розуміння того, ну, що я зможу. Мені потрібно себе і ну, випробувати. По-друге, в мене було. Обурення, от звичайно, в мене не було ніякої люті ненависті. У мене було обурення, того що у 21 столітті на країну, яка обирає сама свій шлях розвитку, де живуть чудові маролюбиві люди, так нападає агресор, і своїми пріоритетними цілями він чомусь обирає цивільне населення, цивільну інфраструктуру. І, і взагалі було тоді зрозуміло, що ворог буде провадити політику геноциду. це було навіть зрозуміло до того, я раніше згадував, що моніторив навіть російський інфопростір. Там було декілька таких цікавих тем, як те, що Росія дозволяла на законодавчому рівні масові поховання на себе на території. І також прострибувала новина про закупівлю 50 чи 60 тисяч мішків для трупів. Десь уже навіть через декілька тижнів я зрозумів, що все це готувалося реально для нас, тому що, якщо брати їхню стратегію, вони мали захопити нас. Україна мала стати просто територією Росії, де б діяли їхні закони і правила. І... Все це чекало, на жаль, на нас, але ми обрали шлях зарадити цьому. А якщо не зарадити, то, хоча б, спробувати зарадити цьому і померти не на колінах, а зі зброєю в руках. Команда воїна, Дякую тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.